Доброго раночку з теплички. Трошки водички дала, щоб попили. Бачите? Муасон. Муасон. Або кримський чорний. Отак називається цей сорт. Гляньте. Попшикала, попшикала. От. Полила землю. Бачите, лежить оцим чистою водичкою. Пшикала, треба забрати. Треба забрати. Провіряю, провірку зробила. Бачите, щоб дихали, щоб їм було не гаряче. Тут уже повисохали, он полила редисочку. От. Тут в мене, дивіться, що в мене появилося от таких два. А, це ще треба попшикати новенького. Оцього, що я укорінила, брунсвік. Бачите, як йому від сонця, але нічого. Гляньте, які корінчики. Бачите? Це чіпси. Чіпси цього. Гляньте, як поросли. Чіпси кокоса. Дивіться, що в мене є. У цьому можна черенкувати. Можна черенкувати. Гляньте. Посадила в стаканчики або насипала сюди, або моху, або ще там чого-небудь. Гляньте, яка красота. Ну, тут побачимо, що буде, чи щось буде. О, одненькі вже є, але не знаю, чи всі остальні. Дивіться. Це теж хороший сорт. Зараз теж їх попшикаю зверху. Ну, не знаю. Не знаю, чи буде ще, чи не буде. Щось вони мені не подобаються. Це стільки і один. Це зовсім інше посадила. Але отут в мене стоять стаканчики. Я їх переставлю сюди. Це красота. Це вчора мене пригостили. Якщо дивишся, Віталік, дякую тобі. Два таких ящики, гляньте ну. Клас. Це дуже хороша штука. Отаке добренько, на цьому все. Всього вам найкращого. Я вже тут зробила все, що мені треба, бачите, полито. Тут пролила землю. Там в кінці, отам в кінці ще не полила, зараз полю. А вам всього найкращого, гарного дня, мирного неба. Я сьогодні вночі чуть як глянула в вікно. Ох, моя мамочко, я ще такого не бачила, як салюти. О, як страшно було, Боже. Сіла і сижу і думаю, от що я цим сидінням доб'юсь.